Це була зима. Ми сиділи в кімнаті, говорили про життя і фінансові проблеми. Слухай, Голдей, а де зараз можна заробити грошей в інтернеті? Робота за копійки, фріланс якось нестабільно.
О, ти чув про дропшипінг? Це просто коли в тебе нема товару на руках і ти продаєш його зі своєю націнкою.
Так, чув, але саме який товар продавати? Що зараз людям цікаво взагалі?
Та, братан, все що завгодно, але от жіноча білизна — це просто бомба. Люди постійно її купляють, і маржинальність дуже велика. Ну, саме націнка.
Чо? Білизна? Ти взагалі з дуба рухнув.
Братан, дивно це сидіти без грошей, а ти спробуй і побачиш свій результат.
Привіт усім! Мене звати Володя Кеш. Мені 18 років, і я займаюся заробітком в інтернеті. Сьогодні вам розповім про свій експеримент, як я буду перепродавати жіночу білизну протягом 3 днів. Розповім, чи можна заробити, перепродаючи такий товар, чи є попит, та які складнощі можуть у вас виникнути у даній ніші. Запасайтесь чайком, печивом та дивіться дане відео до кінця. Обіцяю, воно буде цікавим. А і до речі, не забудьте підписатися на мій інстаграм, адже там я буду показувати те, як я буду заробляти 10 тисяч доларів з повного нуля. І так, для початку взагалі вартує розібратися, що ж таке дропшипінг. Якщо задати такий пошуковий запит в Гуглі, можна знайти дуже багато різних визначень. Наприклад, дропшипінг – це модель продажів, за якою власник інтернет-магазину не зберігає товар на складі, виставлені на продаж. А якщо просто кажучи без всякої води, дропшипінг – це фактично коли ви продаєте товар, якого у вас немає на руках. Наприклад, є магазин, він продає свій товар за 300 гривень, ви як посередник впевнений, що зможете продати даний товар дорожче, тому ви знаходите клієнтів для постачальника, продаєте цей товар з націнкою, наприклад, за 600 гривень, і фіксуєте прибуток в різницю, тобто 300 гривень. Надіюсь, тут все зрозуміло, давайте ближе до суті. Як знайти магазин жіночої білизни? Наприклад, я спочатку сидів на таких популярних сайтах, як OLX та Prom.ua, і нічого цікавого я там не знайшов. Після цього я вирішив спробувати свій останній шанс подивитися, що в інстаграмі. Написав пошуку "жіноча білизна", гортав хвилин 20, дивився якісь варіанти, і ось наткнувся на цей магазин. Відгуків було немало, лайків також, та і якість білизни по фото теж доволі непогана була. Тому я відразу вирішив написати власнику магазину та спитати про форму співпраці, види дропшипінгу. Добрий день, у вас є співпраця по дропшипінгу? Добрий день, на зв'язку магазин Anet Body? Так, є. Яка саме білизна вас цікавить? Мені цікаво все, що у вас є в наявності. Поспілкувавшись з власником, мені надіслали телеграм-канал, на якому було абсолютно все, що треба для продажі: фотографії, відео, ціни та опис товару. Далі я швидко підрахував, скільки я можу заробляти з одної продажі. І в цілкому мені сподобалась націнка. В основному вона була в районі 300-400 гривень. Задавши ще пару питань власнику з приводу терміну доставки і оплати, мене це цілком задовільнило. Тепер нам потрібно створити, грубо кажучи, свій магазин в Телеграмі, куди ми будемо виставляти свій товар зі своїми цінами. Ми заходимо в Телеграм, створюємо канал, ставимо аватарку, придумаємо якусь тематичну назву, додаємо весь товар вже з націнками, ну і, звісно, залишаємо наші контакти, по яким люди будуть писати з приводу покупки. На даному етапі все. Окей, фото, відео, ціни, опис товару. Все це тепер у нас є. Але ж основне питання залишається відкритим: де брати клієнтів? На мою думку, найпростіше їх знайти в Тіктоці. Тікток, як на мене, це найкраща платформа для пошуку клієнтів. Алгоритми TikTok можуть швидко показати ваш контент великій кількості людей.
Навіть якщо у вас мало підписників. А саме головне, це все безкоштовно. Для початку заходимо в TikTok, реєструємо аккаунт, ставимо якусь тематичну назву, аватарку, і після чого в біо профілю треба додати посилання на ваш створений телеграм-канал. Для цього є два варіанти. Посилання можна додати, якщо у вас є 1000 підписників на аккаунті, або якщо ви числитесь як компанія. 1000 підписників у нас немає, компанією ми також не являємось, тому такі тімщики, як я, давним-давно знайшли вихід з даної ситуації, а саме схему, яку ви можете зайти, перейшовши в мій телеграм-канал, за посиланням, яке буде в описі. Тепер починаємо створювати різні відео для TikTok. Я робив акцент на емоціях, перевагах, комфорт, стиль, ідеальний подарунок і так далі. Повірте, у TikTok дуже важливо захопити увагу глядача в перші 3 секунди. Тому я використовував яскраві кадри та цікаві написи. Наприклад, твоя ідеальна білизна за вигідною ціною. Ось приклади. Після успішного створення я також їх успішно залив в TikTok і пішов спати. В очікуванні хоча б якихось невеликих результатів. Прокинувшись на другий день, в мене з'явилася якась шалена мотивація, і після всіх ранкових процедур я вирішив відкрити TikTok і подивитися результат. Заходжу і бачу, що моє відео набрало цілих 12 тисяч переглядів. Чесно кажучи, я був трішки що вчора я навіть не міг уявити, що якийсь короткий ролик може привернути стільки уваги. Після чого я швиденько заходжу в Telegram і бачу аж цілих 8 повідомлень. Я здивувався, люди задавали різні питання про наявність товара, про термін доставки і так далі. Я спокійно відповів всім на запитання, підрахував замовлення і передав постачальнику. А саме дані відправки, яка білизна, яка націнка і так далі. Ви не повірите, але замовили в мене цілих 6 комплектів із 8 людей. Насправді я не очікував, що за день можна досягти таких великих результатів. Потім я вирішив трошки відпочити, а саме піти з Єгориком погуляти на вулицю. Поки гуляли, розмовляли про всякі бізнес-ідеї. І в цей момент мені прийшло ще одне замовлення. Ой, ще одне замовлення, плюс 350 гривень, чи назис.
Ну, скоро ти будеш їх вже забезпечувати, ти, білизняний магнати.
Давай поки без магната, поки що це просто гарний початок. Після успішного відпочинку я повернувся додому, передягнувся, почистив зуби і вирішив перед сном подивитися, що там по переглядам. Одне з них за декілька годин набрало 1000 переглядів, друге 1500, з них мені написало дві людини. Я був дуже сильно здивований, бо люди писали, що їм сподобався підхід і те, як я детально розповідаю про кожен комплект. Я одразу оформив замовлення, передав всі дані постачальнику, він підтвердив, що завтра все відправить. І вже завтра товар буде доставлено клієнтам. Перед сном я вирішив переглянути коментарі до своїх відео. Люди цікавились різними питаннями, чи є подарункове пакування, які є розміри і так далі. Лягаючи спати, я відчував, що мої старання приносять результати, і це мене дуже сильно мотивувало працювати ще більше. Третій день мене був дуже напряжний, прокинувся, не спів поїсти, не сходити в душ, взагалі нічого. Замовлення сипляться одним за одним. Я одночасно відповідаю усім клієнтам, уточнюю постачальника наявність товару та перевіряю доставку. А все через те, що відео, яке я виклав в перший день експерименту, вже набрало 39 тисяч переглядів.
Це не бізнес, це марафон якийсь.
Вирішив хоча б зробити собі якийсь чайок і піти далі працювати.
Ну що, Володька, як там твій магазин? Є продажі? Результати є?
Взагалі нормально, якщо не враховувати той факт, що я не встигаю взагалі нічого зробити.
Ні, братан, ну ти хоч розумієш, що це вже майже повноцінна робота.
А зате яка прибуткова. А чесно кажучи, не вірив, що я стільки зароблю на білизні. Відкривши телефон, бачу повідомлення від постачальника. Один із товарів закінчився, який ви замовляли. І тут мені доводиться швидко пропонувати клієнтці якусь альтернативу. Я швиденько пишу клієнтці, що, на жаль, даного кольору немає, але є схожий комплект у чорному кольорі. І клієнтка погодилась. Я вирішив відпочити, подивитися TikTok пару хвилин і отримую повідомлення від клієнтки, яка вчора робила замовлення. Думаю, що сталося знову, а клієнтка пише: "Добрий день, а можна замінити колір з білого на чорний? Білий мені вже не дуже подобається". Після чого в мене вже почалась паніка. Я думав, що робити, бо товар уже надісланий постачальником. Вирішаю написати постачальнику і запитати, що робити мені в такій ситуації. Вчора ви відправляли білизну, і зараз мені клієнтка пише, що їй не сподобався колір. Постачальник каже, можна замінити, якщо клієнтка сплатить доставку в дві сторони і трішки почекає. Знову зв'язую з клієнткою, поясняю, що можна зробити в даній ситуації, і вона згодилась на таку авантюру. Паралельно я думав, як уникнути такі ситуації в майбутньому. І на такому плюс вайбі, що все обійшлось чітко, я пішов спати, бо дуже-дуже сильно хотілось. Єгор, іди сюди, чай поп'ємо.
Зараз пару хвилин, зараз я дограю, секунду.
Добре, чекаю.
Фу. Ну що, Володька, як твої справи?
Та таке собі.
А що сталося?
Фух, та ці 3 дні для мене було щось неймовірне, це просто капець.
І як воно? Продається жіноча білизна? Я був правий?
Так, ти був правий, але я дуже сильно втомився.
Ну, то, що ти втомився, це абсолютно нічого. А саме головне питання, скільки ж ти заробив?
Ну, я заробив гривень.
Що, блядь, який гривень, Володька, правду кажи.
Ну, дивися.
Насправді?
Так. А що ти думав?
Офігеть, я насправді не уявляв, що ти так багато заробиш з цього дропшипінгу.
І так, друзі, дане відео підійшло до кінця. Скільки же мені вдалося заробити за ці 3 дні експерименту? Давайте порахуємо. За цей весь час мені написало 22 людини, із яких купило тільки 15. В середньому білизну я продавав з націнку 350 гривень, і якщо порахувати, то це виходить близько 5000 гривень. Ну, непогано, так? Тепер давайте я коротко розповім про плюси і мінуси даного експерименту. Почнемо з плюсів. Перший плюс — це великий попит. Білизна потрібна завжди, незалежно від сезону. Другий плюс — це легкий старт. Не потрібно взагалі ніяких вкладень, і буквально за пару днів можна заробляти якусь копієчку в карман. Тепер давайте перейдемо до мінусів. Перший мінус — це дуже велика конкуренція. Насправді дуже багато продавців в цій ніші, і тому дуже важливо чимось виділятись. Другий мінус — потреба в офлайн продажах. Деякі клієнти хочуть побачити товар наживо, а не лише на фото. Ви спитаєте: "Володька, як повторити твій результат?" Ось кілька порад. Перше, обирайте якісний товар. Читайте відгуки постачальників і дивіться на їхню репутацію. Я вибирав постачальника з великою кількістю позитивних відгуків, і це себе виправдало. Друге, використовуйте привабливі фото. Клієнти купують очима. Гарні знімки можуть значно підвищити продажі. Висновок такий: цей експеримент довів, що на перепродажі білизни можна заробити, але потрібно вкладати час і терпіння. Якщо вам сподобався цей формат, ставте лайк, Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи цікаві вам подобні експерименти. Можливо, є теми, які ви хочете, щоб я протестував. Дякую за перегляд, до зустрічі!